Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
Четыре тысячи.
чотири тисячі гривень. На секундочку. чотири тисячі. Дивимося далі.
Чи вистачає вам?
Нет, таких э, денег никому не, не, не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить взагалі? Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там теж про це є окреме відео, е, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і чотири тисячі гривень. Що з цим робити? Я взагалі думаю, що мого покоління вже пенсії не буде взагалі. Типу, на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте, це просто жесть. За, до речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну е, європейську З П, там дві-три тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки, що держава дає. Все, зустрінемось в коментах і за посиланням. Там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.